З другого боку, свободівці намагаються все ж таки проникнути у Київську міську державну адміністрацію. Попри все.
І до кінця! Разом! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Давай, Слава. Давай, давай, давай. Газ, газ є газ. Є газом.
Де газ?
Вон, я вже хапанув.
Вони цей, шикали гади.
Я вже газ поставив.
Ну що там? Витягуй по одному, сука, тягнуй!
Так.
Суки, блядь. О, понеслось.
Полетіли фуражки. Міліціанти застосували сльозогінний газ.
Чекайте народного депутата, народ, ей!
Юрій Сиротюк, народний депутат Всеукраїнська об'єднана «Свобода», намагається пройти до...
Вибори! Попова на нори!
Андрій Мохник показує посвідчення народного депутата, але ж його теж не пускають.
Не, а вроде правильно пришел. Уже было. Было бы я... Во рту что? Да, есть.
Є газ, газ є.
Слава нації!
Друзі, подивіться, що відбувається. Сьогодні кияни зібрались на свої збори. Сьогодні кияни хочуть реалізувати свої власні повноваження.
Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел!
Друзі, була заявка на проведення загальних зборів всередині цієї будівлі. Вона належить всім киянам. І ми хочемо провести збори в колонній залі. Але подивіться, Попов заборонив проводити загальні збори киян всередині будівлі. Він поставив міліціянтів, яких Беркут, які сьогодні заважають зайти в цю будівлю для того, щоб реалізувати своє право керувати містом, для того, щоб зробити, виконати процедуру проведення зборів, прийняти рішення, необхідні для киян. Він сьогодні зрозумів, що за допомогою міліції він може заховатися. Друзі!
Друзі, поскандуємо! Банду геть! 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 Банду! Міліція з народом! Банду геть! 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 Беркутівці
Ми маємо право обирати владу! Поскандуємо!
Проти мирних людей!
Вибори!
Скільки міліціонерів зібралися, міліцію геть! Дорогу нам! До Києва!
Вибори! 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 Вибори!
І Київ буде наш! Київ наш! І Київ буде наш!
Вибори Києву! Вибори Києву! Вибори Києву!
Що зараз відбувається? Депутатам законно обраним! Дорогу депутатам законно обраним! Вибори киянам! Банду геть! Банду геть!
Заявка була зроблена всередині події. Закрилася.
Понад усе! Понад усе!
Всередині в колонному залі.
Що кияни? Не бачиш, що кияни.
Банда погон!